Баскетбольний прогноз, відбір до чемпіонату світу і друга гра для нашої чоловічої збірної. Нагадаю, по першій грі на виїзді проти збірної Грузії в гостях у мене був прогноз плюс 5, а наші створили неймовірне диво. Перемогли більш вищу за рейтингом збірну у світі. Нагадую, Грузія 20-та, Україна 41-та за рейтингом у світі. І Україна, та ще й на виїзді, переграла грузин 92-79 в 13 очків. А я ще й брав фору плюс 5. Пам'ятаєте? У першому матчі. Тепер другий матч в нашій групі. Це матч проти Данії. І цей вже матч буде проведено номінально, нібито ми приймаємо данців, але ми знаємо, що ми граємо не вдома, ми граємо в Ризі, в столиці Латвії, в цій чудовій країні, яка нас гостинно прийняла. І граємо ми на Xiaomi арені. Так, головний спонсор цієї спортивної арени відома фірма китайська Xiaomi. Але навряд чи це вплине на матч проти збірної Данії. Я вже казав, що Данія найнижча за рейтингом в нашій групі. Я хочу сказати, що не те, щоби впевнений, я неймовірно впевнений в перемозі наших хлопців. Після такої чудової гри в гостях у Грузії, я вважаю, що треба ще крутіше зіграти, і в нас буде на старті відбору, головного відбору, тобто другого вже раунду відбіркового до чемпіонату світу, в нас буде чудовий почин. Дві чудових яскравих перемоги. Для цього треба якомога гучніше і данійців переграти так само, як і грузин. Погодьтесь. Я вважаю, що ось такій нашій чоловічій баскетбольній збірній це по силах. Ось така гра Вважаю, подобається не тільки мені одному. І тішить нашого українського вболівальника. Я впевнений, що ми переграємо Данію. І на цей матч, дивіться, більше ніж 1,5 на перемогу України не дають. 1,48, 1,47, 1,49, 1,5 максимум. І я вирішив, ну, це не солідно, да? Не серйозно. 1,5, 1,49. Я беру так само, як на грузин я брав плюс 5 фору. Я тут беру мінус 4, можливо, навіть візьму, якщо там такий більш-менш прийнятний кеф. Ну, хоча б 1,7 буду брати. Якщо 1 мінус 1, вибачаюсь, мінус 4 на Україну і буде маленький коефіцієнт 1,55, 1,6 навіть також маленький. Треба, щоб більше був за 1,6. Тоді я буду брати і заряджати на Україна перемога за форою мінус 5 уже. І я думаю, що якщо в 5 м'ячів і більше Україна перемога, там уже, скоріш за всього, буде 1,7, тому що саме 30-го десь уже зранку буде точно відкрито. Можливо, навіть 29-го вже з вечора ми сьогодні з вами побачимо відкриту лінію БК на цей матч. Україна-Данія. Початок о 19:00 за київським часом. Не прогавте. Щоби не пропускати цього всього і тим більше не пропускати моїх прогнозів, ви підписуйтесь на наш канал, заряджайте лайки, пишіть коментарі, так швидше прийде і завжди вас буде в першій лінії новин YouTube, в перших шпальтах, як то кажуть, прес-фахівці. І ви ніколи не пропустите мої прогнози. Дякую, що ви у мене є. Якщо мої прогнози якимось чином вам корисні, завітайте на нашу баночку, яка називається «Подяка автору на каву». Реквізити в описі. Щиро дякую за підтримку, друзі, за активність, за перегляди, за увагу, повагу, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, удачі, успіхів, всім па-па.